Добрий день, дітки! Сьогодні, 1 жовтня, вся Україна відзначає велике та важливе свято – День захисника та захисниці. І сьогодні я пропоную намалювати голуба миру і загадати бажання. А для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастери чи олівці. Я буду малювати фломастерами. Ну що, почнемо? Ось такий голуб в мене вийшов. Чекаю ваші роботи. До побачення!